Не так не кажуть. У нас сьогодні, значить, ми починаємо з податку на прибуток. Подивіться, хто в нас є платниками. Юридичні особи. Коли ми говоримо про фізичних осіб, про податок на прибуток ми не згадуємо. Є юридичні особи, управління залізниць ми опускаємо. Нас ще цікавлять неприбуткові установи та організації. Всі, хто хоче або й планує туди йти бухгалтером, мають розуміти, що вони є платниками податку на прибуток. Тільки в межах статутної своєї діяльності, там, де вони живуть за рахунок внесків. Монастир живе за рахунок внесків, пожертвувань прихожан. Так? Оці внески в них не оподатковуються, вони в межах статуту. А все, що вони роблять понад статутну діяльність, вони є самі звичайні платники податку на прибуток. Мають стоянку, організовують стоянку машин з вечора до ранку. Так? Значить, оцю діяльність вони свою оподатковують як звичайні платники. І декларацію з податку на прибуток здають, тільки якусь там специфічну свою. Відокремлені підрозділи платників податку. Які це відокремлені? Нам треба дуже, дуже важливо розуміти, що є відокремленим підрозділом. Це наша філія. Ті, які ми надали статус філії, виписали положення про філію, так? Написали, хто там керівник, як вони живуть, дали їй код ЗКПО. Це є філія, відокремлений підрозділ. А якщо у вас віддалене робоче місце, якщо я працюю тут, а в мене сервісне обслуговування здійснює працівник, який живе в Харкові, то це не підрозділ, це просто віддалене робоче місце. І нерезиденти є платниками податку на прибуток. З будь-яких доходів з України нерезиденти, а ви є їхніми податковими агентами. Тому ми будемо говорити про оподаткування нерезидентів. Коли ми платимо будь-які кошти нерезиденту, ми вже навчилися, як платимо фізичній особі, то боятися, правда? Бо точно знаємо, що треба оподаткувати. От точно так само треба мати отой добрий страх, коли ми платимо кошти нерезиденту. Бо точно ми їх маємо оподаткувати, бо ми є їхніми податковими агентами.
Якщо немає конвенції.
Прошу?
Якщо немає окремих конвенцій, тоді менше сплачують.
Ми про це поговоримо. То є угоди про уникнення подвійного оподаткування, ми про це поговоримо.
Подвійне оподаткування.
І так, у нас є прибуток, який ми оподатковуємо. Що він у нас складається? Це є доходи мінус собівартість. Ми всі нас відівчили Від бухгалтерського обліку. Поки був закон про оподаткування прибутку підприємств, нам що казали? Все, вал, все, вал дохід, все, вал витрати, решта оподаткували, спимо спокійно. От як воно там все відбувається, що є собівартістю, що йде на витрати, що з чим пов'язано, нам напрочно відбили. У нас навіть бухгалтер, який вів податковий облік там, основних засобів, не ходив з бухгалтером, який вів податковий облік, бухгалтерський облік основних засобів, навіть на каву не ходили. Так? Бо не дай Боже, вони там між собою поспілкувалися, а в них все зовсім совершенно другое, правда? От. Тепер це все нам призвели в одне. Нас, якщо ми не навчимося вираховувати собівартість продукту, якщо ми не зрозуміємо, що ми маємо право туди віднести, а що віднести в інші витрати, ми не навчимося вести податкового обліку. Все далі, оце от саме основне, все далі це є казуїстика. Сьогодні ми так танцюємо, завтра в нас такі па. Прийде новий режисер, постановщик, будемо інакше танцювати. Але основа в нас залишиться назавжди. І як ми цього не зрозуміємо і в себе не побудуємо так облік, ми далі говорити не маємо про що. І так, у нас є доходи. З доходами все зрозуміло. Так? У нас є собівартість. Коли вона визнається, собівартість як витрати? Коли визнається? Момент отримання доходу. Маємо дохід, маємо витрати. Не маємо доходу, де ті витрати? Чекають до кращих часів за наш кошт. Ми це все здійснили, ми десь його акумулювали, правда, на складах, у вигляді готової продукції, у вигляді незавершеного виробництва. І до чого воно чекає? До моменту отримання доходу. Тільки ми отримали дохід, ми що відразу підтягуємо собівартість. Інших варіантів нема. Потім у нас лишаються інші витрати. Інші. Інші які? Оце от, це все операційні. Ми зараз ще трошки поговоримо про то більше. Я найбільше часу на тому зупинюся. Я хочу, щоб ви це зрозуміли достеменно. Інші операційні, ті, які не попали в собівартість, це що? 92-й і 93-й. Все. Інших варіантів тут в операційних витратах інших витрат немає. Ці момент отримання доходу відносяться на витрату, а ці витрати коли? В момент понесення. Але їх є тільки 92-й і 93-й. З виключним переліком витрат.
Все, що ми хочемо втулити у витрати, ми за методом виключення 92-93 ми поговоримо, а все решта в нас піде сюди жити. І як ми це не навчимося описувати на рахунках і формувати готовий продукт, ще коли готову продукцію ми попускаємо, нам ще все зрозуміло. Но коли ми починаємо випускати послуги, отут починається, що куди відносити, як це все робити, це взагалі нам невідомо. А процес той самий. Чи ви в космос кораблі випускаєте, чи ви здійснюєте налаштування, надаєте послуги в інтернеті, чи ви обслуговуєте підприємства. Значення немає. Ви так само формуєте послугу, ви її створюєте, ви її виготовляєте. Різниця між облікою послуги і готовою продукцією майже немає. А ми всі привикли тільки купити і продати. Скоро підемо в рабство в Китай. Бо вони там вміють виробляти, а ми вже нічого не вміємо. Але дуже тішуся, що таке щось вміємо, і дуже багато люди, власне, з виробництв приходять. В інститутах не навчили, бо в нас невідомо для чого інститути. На виробництві ніхто підсказати не може, бо ті, що знали виробництво, повмирали, головні бухгалтера, а тих за парканадцять років дії закону податку на оприбуткування прибутку підприємств відівчилися це робити. От і все. І маємо тепер вакуум. А як його наповнити? А приходить податковий інспектор і каже, а це не витрати. І легко знімає, і навіть і дивитися нічого, ні на що не потрібно. І так, ще раз почнемо з нашої діяльності. Ми будемо кілька разів до того вертатися, бо це є саме основне. І так, вся наша діяльність яка? Звичайна і надзвичайна. Надзвичайна – то що? Щось сталося. Попала машина в ДТП, яка є нашим основним засобом. Це є от наша надзвичайна, форс-мажор. Про неї ми взагалі говорити не будемо. Наша звичайна на яку поділяється? На операційну, статутну, те, заради чого ми створювалися. Кожного це є свій вид виробництва, правда? Або виробництво послуги, або багато видів. У нас є магазин, який ми торгуємо, у нас є сервісний центр, який ми надаємо послугу, у нас є виробництво, ну не знаю, я, наприклад, моє виробництво виробляє касові апарати, реєстратори розрахункових операцій і іншу мікропроцесорну техніку. От ми виробляємо касові апарати. Я багато буду до того прикладу звертатися, щоб... Бо знаю, про що говорю, так? Оце є наша операційна діяльність. Інша діяльність, оці от витрати, переверніть, будь ласка, на першу сторінку і там залишіть оця от табличка. От собі обведіть от собі вартість і інші операційні витрати, це Є операційна діяльність. Нашого законотворця забракло слів. І він назвав інші витрати операційні, інші витрати, інші витрати на операційні, інші витрати, в інших іще інші витрати. Тому кожен раз, коли звучить слово інше, ну не хватило їм слів, не мали вони. Українська мова така неймовірно багата, слів їм забракло. Тому, коли говориться про інші витрати, ви чітко повинні розрізнити, чи це є інші звичайні, чи це є інші операційні. Тому що інші звичайні куди? Підуть у витрати в той період, як описано нам в ПСБО, так? Як написано в податковому кодексі. А оці операційні будуть що нам? Формувати якусь собівартість, впливати безпосередньо на наш продукт, на вартість його створення. І так, звичайна діяльність, звичайна операційна інша. Інша це яка в нас? Інша фінансова і інвестиційна. Фінансова – це коли ми залучаємо якісь кошти, беремо кредити. Інвестиційна – це коли ми купуємо акції, випускаємо, робимо емісію і так далі. Ми про них взагалі говорити не будемо. Ми це опускаємо, нас вистачить про що говорити. Ми будемо говорити про інші операційні. А тепер дивіться, от в нашого законотворця забракло слів. І вони оці от інші поділили ще на інші. Ті, які будуть відноситися на собівартість, і ті, які будуть відноситися на витрату в момент понесення. І так, операційна, основна, інша операційна. Основна – це те, заради чого ми створилися і що ми робимо. А інша операційна – це побічний продукт нашої діяльності. Лежать у нас гроші на розрахунковому рахунку, банк нараховує якісь РКО. У нас є якась звільнилася комірчина, ми її здали в оренду. Якщо ми не здаємо, якщо не наш вид діяльності здавання в оренду, тоді де воно піде? В основну, в 70-ту. І зверніть увагу, що і доходи від цього ви також діліть. На 70-му у вас мають бути доходи від основної операційної діяльності, ніякі інші. Про комісію ми будемо говорити. Ніяких надходжень коштів за комісійними договорами, тільки комісійна винагорода. Якщо ви, це є ваш основний вид діяльності, а якщо ні, то вона тут буде. Поговоримо ще про це. Про комісію поговоримо. Дивіться, оці от інші операційні, вони пов'язані з іншими витратами. Так? І вони в момент, коли це сталося, тоді і визнали витрати. А от це все, оце буде формувати нашу собівартість. Ми ще про це поговоримо.
Так, дохід від операційної діяльності. Товарів, дохід від продажу товарів, робіт, послуг. Скажіть, будь ласка, за якою датою
Ну, прибутки. Переходи власності.
переходу права власності? Коли в нас переходить право власності? Взагалі, що таке право власності?
Право володіти, розпоряджатися і ще щось там. Користуватися.
Користуватися. Так? Що таке володіти? Я маю право продати. Що таке користуватися? Я ходжу в басейн, я користуюся басейном. Що таке розпоряджатися? Мені дали в оренду машину, я не її власник, але я нею розпоряджаюся. Коли всі ті три моменти переходять від одного власника до іншого, ми говоримо про перехід права власності. І ця дата є особлива, вона для кожного виду договорів є визначена. Так? За загальним правилом, якщо йдеться про передачу товарів, то це що? Абсолютно правильно ви сказали, чи дата передачі товару. Як у вас відбувається передача товару?
Накладна.
Накладна. Ну, що накладна? Прийшов бухгалтер, виписав накладну.
ВМД.
Далі.
ВМД. Дата відгрузки.
Ні, ні, ну як постачальник, він ще
Дата, вірніше, Ні,
Ми про ВМД поговоримо. От ви щось маєте на складі, вам це треба продати. Які ваші дії?
виписуємо накладну, визиваємо там, якщо треба транспортну, ну, доставка якась, то якусь чи транспортну фірму, і даємо, виписуємо їй товарно-транспортну накладну, і він вже доставляє до місця, ну, відвантажник, перевізник.
Він то хто? А хто це робить? Бухгалтер?
Ну, що саме,
Ну, це все тим цим займається. Є, правда, якийсь помірник.
менеджер, менеджер.
Матеріально відповідальна особа, яка приходить, як бухгалтер йому був добрий, йому виписав накладну, ну то він прийшов, лише взяв 4 папірчики, так? А решта він оформляє сам. Він має що? Переконатися, кому він це віддає. Він має мати документ, що той хтось дійсно в нього взяв. Коли переходить право, ми всі, у нас як, ми укладаємо договори, якщо ми їх уклали. Якщо б ми були мудрі, то ми передбачили в договорі окремим пунктом. Обов'язково момент переходу права власності. Хто буде нести ризики, як воно втратиться? Ну, от прийшов до вас на склад, ви йому віддали, а він не доїхав. У нас були такі, які поїхали в Київ відрядження і не вернулися взагалі ні з чим, ніде. Хто, чий це товар? Того, хто відвантажив? Чи вже ваш? Всі дані звідки берете? Свого бухгалтерського обліку. Ви нічого не вигадуєте.